Виїхали з митниці, розмитнились дві машинки. Сьогодні понеділок, 25 серпня, так? Шкода Октавія, 7 чистий рік, 7, 7, 1.6 мпі. Вся ціла, два елемента 150, легенький перелак. Значить, по пробігу. Зразу ж. Коротше, 261 тисяча в машині, є до 25-го року тюф. 25 рік, 253. Так само сервісно до 25-го. Повністю чесний підтверджений пробіг. Що ще розкажемо? Далі ми розкажемо, хороша зимова гума, скоро вже зима. Універсальчик, ніде не ржава, нічого. Більш детально буде чуть пізніше. Дивіться нас в YouTube «Avtostvol». Значить, буде відео завтра, післязавтра, так, Давид?
Так.
Все.
Думаю, що завтра загрузимо.
За цю хватить. Це та, що треба, машинка з чесним пробігом. Це нормальний пробіг, 260. А зараз, дивіться, в іншій серії з ефіра буде, там взагалі 160 пробігу.